Слідуюче питання, про яке я хотів би вам сказати, це декілька серйозних рішень, які були прийняті в цьому місці. В першу чергу, це зростання тарифів на електроенергію для побутових споживачів. З 1 червня ми всі з вами платимо за електроенергію на 84 гривні більше, на 82, на 82% більше, ніж ми платили до цього. Якщо раніше ми платили з вами гривня 60, 44 гривні 68, то зараз будемо платити, зараз уже заплатимо за червень місяць 2 гривні 64 копійки. Наскільки це багато? Ну, в середньому платіжка середнього українця підніметься на 150-200 гривень. І особливо тут постраждають ті люди, які мають електроплити, які мають електроопалення. А я вам скажу, у нас є цілі міста в Україні, в яких немає звичайного тепла, тобто ТЕЦ або котельня, яка поставляє тепло, а в них електричне опалення. Це Нікополь, Марганець, це Покровськ, це оці міста, які повністю переведені на електроопалення. І отут платіжка, якщо раніше там люди платили за тепло по тарифу гривні 68, і вони платили там 2-2,5 тисячі гривень за електроенергію, то зараз вони будуть платити 4-4,5 тисячі. І це дуже серйозно вдарить по гаманцю, звичайно, простого українця. Це дуже серйозна проблема, яка виникла у нас і, до речі, абсолютно непродумані зміни в законі, непродумана ситуація, тобто замість того, щоб створити таку систему сплати за електроенергію, чим більше ти споживаєш, тим більше платиш, на жаль, і при тому, вважаючи там деякі, якщо там є пільгові категорії населення, то це також потрібно прописувати. Це зробили в Польщі, в інших країнах. На жаль, в Україні нічого подібного не зробили. Тому готуйтесь, кого немає, не вистачає коштів, ідіть за субсидії, але я не дуже впевнений, що і субсидія врятує нас з вами в цій ситуації. Але це ще не всі новини.
Сьогодні, буквально сьогодні, 27 червня, НКРЕКП вранці, о 9 ранці прийняла рішення про підняття прайскепів, а це верхнє і нижнє обмеження вартості електроенергії на ринку електроенергії для тарифів для бізнесу. Що це на практиці означає? Це означає, що ми з вами, ну, так, спочатку, бізнес буде платити за електроенергію на 40% більше, тому що обмеження там, що раніше було 2 гривні, зараз нижнє обмеження 4 гривні, то 3 гривні було 4, а якщо, наприклад, верхнє обмеження було, ну, верхнє обмеження зросло на 40%, а в часи пікового навантаження верхнє обмеження прайскепів на електроенергію зросло на 80%. Тому цифри дуже-дуже серйозні, і це напряму вплине на повністю економічний стан України. Чому? Тому що електроенергія є у всіх, безумовно, складових економіки, а особливо постраждають компанії, які працюють на електроенергії. Це водоканали. І, до речі, вони постраждають не тільки від того, що зростуть тарифи. Водоканали постраждають від того, що вони фактично будуть сплачувати за електроенергію навіть не там, де зросло на 40%, а в часи пікового навантаження, там, де зростання пройшло на 80%. А ну, для розуміння, вже на сьогодні водоканали кажуть, що потрібно піднімати тарифи на 30%, і це враховуючи ситуацію за 2022 рік, то якщо враховувати зростання тарифів на електроенергію на 80% в часи пікового навантаження, це з 17 до 23. Це означає, коли ви приходите з роботи, ви зразу включаєте газ, світло, воду, ви всі активно користуєтесь їм. Це є пікові часи навантаження. Як електроенергії, так і часи навантаження для водоканалів. Тобто вони фактично будуть сплачувати на 80% більше в той час, коли більше всього споживають їхніх послуг. До чого це приведе? Ну, я ще раз підкреслю, до зростання. Це приведе в першу чергу до зростання тарифів водоканалів. При тому зросте капітально. Якщо сьогодні кажуть про 30% в середньому, а 30% в середньому це дуже така, знаєте, середня температура по палаті, фактично в багатьох містах тарифи зростуть 50-60%. То якщо врахувати і нинішнє зростання, яке нас очікує з 1 липня, то тоді тарифи водоканалів зростуть на І ще на 50-60%. Тобто нас очікує вполне реальна цифра 100% зростання тарифів водоканалу. Також нас очікують зростання всіх продуктових цін, нас очікують зростання всіх послуг, оренда, перукарні, все, що пов'язане з електроенергією, все буде зростати, все буде рости. Це головний меседж, про який потрібно говорити, на що вплинуть зростання тарифів для бізнесу. Але головний висновок цієї ситуації потрібно говорити не те, що, навіть, зрозуміло, зростання тарифів – це перше для нас буде впливом величезним, знову ж ударом по нашому карману. Бо зарплати не зростають, пенсії не зростають, та й невідомо субсидії також не зростають, тому що отримати субсидії буде набагато складніше, тому що є обмеження при отриманні, якщо є борг за комунальні послуги більше 317 гривень, ви не можете отримати субсидії. А борги за комуналку в порівнянні з минулим роком зросли на 60 мільярдів. За півтора року на 60 мільярдів зросли. Плюс незаконні нарахування в платіжках. І все це дає мені, скажімо так, можливість сказати, зробити висновок про те, що проблеми будуть із отриманням субсидій.